Смачні та корисні овочі. Був зеленим маленьким, став великим і червоненьким. Руденька морквинка містить вітамінки, хто її вживає, хвороби не знає. Це капуста біла, круглолиця, спіла, качаниста, головиста, має плачечок із 300. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. Ось зелені та цупкі, на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. На городі молода пишні коси розпліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки.
Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Розколовся гороховий будиночок на дві половиночки і поселилися в ньому круглі намистиночки. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі, щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. Виставляє бурячок червоний свій бочок, борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Перчик є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розкрило фіолетове чорнило.
Стріли випустив у небо, сам захований в землі, знає, всім на зиму треба його зубчики малі.